Мої дорогі брати і сестри, ми на школі Богопізнання, і в нас знову роздум глибокий над Писанням. Ми сьогодні роздумуємо над наступними 5 віршами 8 глави від Івана і вслухаємося в ці Божі слова, що скаже нам Дух Святий. Давайте читаємо. 47-й вірш. Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Відізвались іудеї і сказали йому: чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? А Ісус відповів: не маю я демона, та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Не шукаю ж я власної слави. Є такі, хто шукає та судить. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік. Багато чого сказав Ісус тоді іудеям, і я просто впевнений, що вони до кінця його так і не зрозуміли. Але видно, що Ісус дуже сильно тим не переймається, бо Він говорить і їм, але найбільше Він говорить, як я говорю, скрізь віки. Він говорить в сьогоднішні наші дні. Ми можемо сумувати з одного боку, чому Ісус зустрів такий сильний великий опір. Здається, це був іудаїзм, як ми називаємо цю якби релігійну думку, основану на Танаху, на слові Мойсея. Але тим не менше, опір був такий, ніби Ісус був, мов би тьма проти світла, або світло проти тьми. Але Ісус помагає нам сьогодні, навіть не їм розуміти їхню проблему, скільки помагає сьогодні нам розуміти, в чому проблема тьми, яка проблема в опорі проти Бога, щоб ми боялися цього насіння в своєму житті і щоб ми допомагали іншим людям звільнятися від цієї тьми. Коли Ісус каже, хто від Бога, той слухає Божі слова, то Він в якійсь мірі описує людину, яка в його свідомості є людиною від Бога. Так просто і навіть банально Ісус каже, люди, які чують мої слова, яким це цікаво. Так би сказали інші люди про тих людей, яким цікаво слухати Божі слова. Каже, це є люди, яких я називаю людиною від Бога. Я впевнений, що ми, які є на цьому роздумі, і ми, які є в церквах, і нам смакує Писання, можемо тішитися цим титулом нашого Господа Ісуса, що ми є людьми від Бога. Можемо собі домальовувати розуміння людини від Бога. Це, напевно, людина, яка має в собі, в своєму серці оце начало Боже.
Якийсь внутрішній від Бога слух, через який вона слухає Бога, їй це цікаво, і вона Господа розуміє. Людина, яка від Бога, це є пояснення, чому вона слухає Божі слова і вони їй смакують. Отже, не просто так людина слухає Божі слова, не просто так їй цікаво читати Біблію, не просто так вона входить в церкву, тому що це є людина, яка має всередині, в самому на дні свого серця, оцей Божий доторк і цю відзнаку, вона є від Бога. І навіть, друзі, мені здається, що грішник, якому от сьогодні проголошують Божу Євангелію, любов Ісуса, здається, що він прожив все своє життя без Бога. Але тим не менше, якщо він покається від проповіді Євангелія, від слухання Божого Слова, якщо це заторкне його серце, то десь на дні свого серця він був не просто яким-небудь грішником, а грішником, який все одно всередині в своєму серці мав щось Боже, мав, напевно, залишок якоїсь совісті, який змусив його почути цей стукіт Ісуса в двері його життя. Отож, хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. І давайте розберемо це висловлювання Ісуса по відношенню до самих пристойних, самих престижних, як здається, на перший погляд, людей серед Ізраїлю того часу. Це були іудеї, які ревнували, що вони Богу служать, і вони настільки ревниві були за Богом, що були готові вбити Ісуса. Вони думали, що така особлива в них ревнивість, щоб викорінити єресь серед Божого народу. Але ця ревнивість, вона більше виказувала не їхню горливість, приналежність до Бога. Як Ісус каже, абсолютно навпаки, абсолютну протилежність. Вони не могли чути Ісуса, бо вони були людьми не від Бога. Отже, бачите, друзі мої, Ісус використовує в своїх словах, в своєму мисленні дуже прості форми слів. Він каже, одні від Бога, хто від Бога, а другий каже, не від Бога. 48-й вірш. Відізвались юдеї і сказали йому, чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Це була їхня оцінка того, що сказав їм Ісус. Вони навіть не припускали задуматись над тим, що сказав був їм Ісус. Це як спілкування тьми зі світлом, правильне з неправильним, це як спілкування істини з брехнею. Коли ми, друзі мої, попадаємо в таку ситуацію, де відчуваємо, що не існує таких аргументів, які можуть переконати людину задуматись хоча б над словами Божими. Це все означає, що Доля цих людей, вона вже в якійсь мірі може бути і визначена, бо їх Господь визнав людьми не від Бога. І що роблять тоді з Ісусом? Вони просто його ображають. Вони навіть не просять його доведи нам те, доведи нам все. А в кінці кінців вони просто його і ображають. Вони кажуть: добре, те, що ми тебе маємо ні за що. Люди, які не від Бога, в них перекручений внутрішній світ. Вони Бога називають сатаною, а сатану називають Богом. Що вони говорять Ісусу, коли вони кажуть: ти самарянин і демона маєш? Коли вони говорять Ісусові: ти самарянин, то вони його просто ображають. Самаряни для іудеїв це було щось абсолютно нечистокровне, щось абсолютно зіпсуте. І іудеї того часу вони були такі свого роду жорсткі націоналісти. І вони мали певну суперечку з самарянами, бо вважали їх нечистокровними іудеями. І дійсно, це були іудеї, які змішалися з переселенськими народами, яких тоді переселив цар Навуходоносор. Він забрав чистокровних, більшість чистокровних іудеїв з цієї області і перекинув їх в якісь зовсім інші країни. І вони там стали нечистокровні, бо асимілювалися, хоча деякі з них повернулися. Але натомість на їхнє місце переселив язичників з інших народів. І вони, коли повернулися, перемішалися з іудеями, які залишились, і перемішались також їхні вірування. Вони шанували деякі відкриття про Бога, які залишилися від євреїв, але також домішали до цього свої вірування. І тому по цій причині ненавиділи їх іудеї. Вони вважали себе чимось вищим, елітним, чистокровним, а їх по крові і по доктринальному вченні чимось абсолютно нечистокровним. Тому вони і Ісуса обзивають самарянином. І написано так далі, кажуть вони: і ти демона маєш. Вважали його абсолютно навіженим. І знову ж таки це виказує те, наскільки перекручений світ в людей, які не від Бога. Вони на Духа Святого кажуть, що це демон. А на демонську гордість, на демонську ідею вбити Ісуса скажуть, що це є Боже призвання і Боже покликання. 49-й вірш говорить, Ісус каже: не маю я демона. Це все, що їм Ісус сказав. Не маю я демона. І Він не турбувався про те, що вони будуть з тим робити далі. Він говорив правду і він свідчив: не маю я демона. Та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Ісус каже, неможливо мати демона, коли ти шануєш Бога. Він каже, я шаную свого Отця, і це є причина, чому немає в мені ніякого демона. Каже, а ви мене зневажаєте. Для Ісуса це свого роду вічна арифметика. Він каже, якщо я шаную свого Отця, то як то так вийшло, що ви мене зневажаєте? І в Ісусовому уявленні знову ж таки, в нього є проста формула істини.
Все, що Боже, буде пошановане людьми, які є від Бога. 50-й вірш Ісус каже: не шаную я власної, не шукаю я власної слави. Це є ще одне доповнення, де Ісус говорить про свою правдивість. Він каже: я шаную Отця, хоча ви цього не розумієте. Але ще моя істинність, як служителя Нового Завіту, вона виводиться ось з якого пояснення речей. Ісус каже: я не шукаю власної слави. Як тяжко нам дослідити серце людське, не кажучи вже про те, що нам і самим своє власне серце важко досліджувати. Коли ми робимо навіть щось, може, Боже, духовне, там молимося і так далі. Як деколи часто буває, що ми поглядаємо краєм ока і думаємо, як це виглядає в очах людей. Оце навіть означає шукати слави людської. Хоча чесні люди з нас, вони стараються подавляти в собі ці зерна пошуку власної слави. І це деколи важко, але це пояснюється тим, що ці спори самославства, вони є всюди. І ми повинні боротися проти цієї самовозвеличення цього все своє життя, не дати можливості цим диявольським насінням якби вкорінитися в нашому серці. Ісус же каже, що Він досягнув в цьому великого успіху. Він каже: от хоча народ мене хвалить, визнає, але я в цьому не шукаю самовисування своєї власної слави. Я прийшов, щоб виконати волю Його. В якійсь мірі Ісус каже: я сліпий до людей, і я глухий до них, коли вони мене славлять. Він каже, є такий, хто шукає цю славу та судить. Ми повинні зрозуміти, що означає фраза, що Бог Отець шукає собі слави. Але Він не шукає собі слави як самопрославлена людина на цій землі. Він Бог, якому і так належить ця слава. Але Він шукає особливої слави. Бог шукає такої відомості про себе в серцях людей, як Бога спасаючого. Йому дуже важливо, щоб люди через Ісуса дізналися про Бога Отця, як про Бога, який хоче дати людям спасіння. І Він хоче розмножити, зробити популярною цю істину і це послання доброї новини. Ось що означає, що Отець шукає слави собі. Він шукає популяризації свого послання для благої звістки. Він шукає оцієї слави для себе як Бога милосердя, як Бога доброти. Він готовий прощати всіх людей, якщо вони через Ісуса прийдуть до Нього. І Він хоче, щоб про це знали всі. Ось що означає, Бог шукає слави. І ось яка вона, оця слава Його, слава про Його любов.
І написано далі, та Він судить. Не потрібно забувати, що Він, крім любові, крім Бога Творця, є тим, хто є суддею. І тим самим Ісус натякає тим людям, які не від Бога. Пам'ятайте про Бога, який є серед нас. І коли ви плескаєте своїми язиками бездумно, Бог це все чує, як ви зневажаєте мене, а я його шаную. Бо Він все ще залишається тим, хто судить і буде судити кожне ваше слово. І 51 вірш. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повіки. Давайте для себе почуємо те, що сказав Ісус, не для них, а для себе. Хто слово моє берегтиме. Чому це слово таке важливе Ісусове, щоб його берегти? Бо не треба забувати постійно, як Ісус говорить, що це слово не Його. Він передавач цього слова Бога Отця. Це Бог Отець, це слово говорить через нього в наше життя. Тому коли ми бережемо Слово Ісуса, ми бережемо Слово Отця. І плюс до цього важливо є берегти Слово як таке, щоб воно звучало постійно без перестанку в нашому житті. В даному випадку, коли Ісус каже, треба берегти Боже Слово, Він має на увазі це знову ж таки не поставити його десь на полиці в книзі, в сувої і казати, я його бережу, воно має значення в моєму житті. Берегти Слово Боже означає робити так, щоб воно постійно звучало і обновлювалося в нашій свідомості. Ось що означає берегти Слово Ісуса. Це його пам'ятати. І отже, ця людина, яка береже це Слово Ісуса кожний день, і воно звучить і розвивається в його житті, результат цього зберігання його слова, чи плід, чи нагорода, виглядає ось так. Він не побачить смерті повік. Ісус не має на увазі фізичної, біологічної смерті, хоча в цьому також з точки зору Ісуса трагедії немає, тому що ця смерть закінчиться воскресінням. Але Ісус має на увазі цю другу смерть, як Писання говорить, смерть вічну, вічного відділення від Бога. Він не побачить свого життя з точки зору вже гієни огненої, свого відділення від Бога. Він не побачить свого життя, поміщеного в темряву кромішню. Він не побачить свого життя, яке скрипить зубами, скрегоче і плаче від безнадійного свого вічного кінця. Він каже, хто слово моє берегтиме, то це не його доля, от в цій стороні безнадії, його доля бути з Богом і бути з Отцем. Коли Ісус каже, хто слово моє берегтиме, то Він ще має на увазі, що воно заведе його в вічне життя. Він не буде бачити смерті, трагедії, нещастя.
Смерті повік не побачить ще та людина, смерть в якому значенні? Це смерть як нещастя, смерть як розбита доля, смерть як трагедія. Писання говорить, що така людина, <clears throat> вона буде в Бозі. Навіть якщо щось важке трапиться, якесь випробування в її житті, те, що люди, може би, назвали трагедією, то в житті Божих людей, які є з Божим Словом, важкий момент життя буде всього лиш випробуванням, яке повинно закінчитися, як Господь обіцяє, якимось славним кінцем. От приблизно, як це було в житті Йова, страждаючого Йова. Він пережив трагедію, ніби здається, але Бог в житті праведника, який береже Боже Слово, спосібний сотворити чудо. І те, що було трагедією, закінчилось великою Божою славою. Отож, це дуже велике і значне послання, яке Ісус зробив в життя людей. Але ті люди, які не від Бога, вони всього лиш насміхались цього, і вони обзивали Христа. І оце от обзивання ми повинні глянути на нього і побачити, що воно типове є для людей, які не є від Бога. Тому що коли ми є люди від Бога, і ми будемо жити в цьому житті як люди від Бога, і будемо нести Ісусове життя в собі, Ісусове Слово в собі, ми завжди зустрінемося з людьми, які не від Бога, і відбудеться одне і то саме. Вони скажуть, що ми якісь ненормальні, як люди, ми самаряни, якісь неповноцінні, нечистокровні. А з другого боку вони скажуть, що ми люди ненормального якогось духа. І це абсолютно пояснено Писанням. Світло не розуміє тьму, а тьма не розуміє світла. Любов жертовна не розуміє жорстокий егоїзм, а жорстокий егоїзм ніяк не спілкується з жертовною любов'ю. І від цих слів ми повинні заспокоїтися. Коли нас будуть гнати, так повинно бути. Ми ж йдемо шляхом Божого Слова, і наш кінець, друзі, славний. Будьте благословенні від откровень цих п'яти місць Писань. І Господь із нами во ім'я Ісуса. Амінь.